Ще з квітня підприємці Малинського ринку Житомира допомагають нашим військовим. За цей час було створено цілу мережу волонтерів в регіоні. В районних центрах та селах збирають допомогу, яку направляють в Житомир, де централізовано завантажують та відвозять військовим.
Каждый житель нашего маленького города чувствует на своих плечах большой груз ответственности за будущее нашей страны. И поэтому мы помогаем нашим ребятам, которые находятся там, на Востоке, в зоне ведения боевых действий, которые ценой собственной жизни защищают нашу с вами свободу.
За вісім місяців роботи до цієї команди долучились десятки інших волонтерів, а саме підприємців. І на сьогодні ця команда благодійників забезпечує декілька підрозділів військових і вже напрацювала певний алгоритм роботи.
Изначально была, конечно, работа была по заявкам работали изначально. Ну, допустим, июнь, июль месяц, м, уже м, август месяц. А уже в сентябре уже немножко начало смешно, потому что если люди приносят, мы не можем отказать или не взять. Ну, неправильно. Но основное, скажем, семьдесят процентов идет по заявке. То есть они формируют заявку, ребята, плюс там по медицине у нас отдельно ребята работают по, э, скажем, по ремонту техники, по, э, скажем так, по провианту, по всем остальным вещам, которые там нужны.
Для наших солдатів така допомога вкрай необхідна, адже держава забезпечує не всім і не у повному обсязі.
Дякуємо волон- волонтерським е, движенням, волон- волонтерським групам за те, що не забувають про військовослужбовців. Дякуємо людям, які разом з волонтерами допомагають нам.
Кожного разу волонтери відвозять по декілька тонн допомоги. Головним чином це продукти харчування та теплий одяг.
Мы стараемся помочь им, чем действительно можем, кто чем может. Кто может передать им картошки, кто может передать им теплые, теплые вещи. Потому что мы прекрасно понимаем, что каждый солдат, который находится там, это чей-то брат, это чей-то сын, это чей-то муж, это чей-то отец.
Наступного разу волонтери відвозитимуть допомогу на цих вихідних.